Доброго дня! Хотів би поговорити за наші проблеми, які косвенно касаються проблеми нашої країни. І буду говорити по Тіктоку, який контент споживати за трансляції. Я наведу приклад, покажу скріни, на що у нас дивляться. Кадри поставлю. І тут я хочу поговорити, як ви можете дивитись на цей контент, який, ну, чесно кажучи, ну, деградуючий. Ви являєтесь дураками, дивлячись на такий контент. Воно полезно ніякої користі не дає, і ви ще підтримуєте такий контент, де там і алкаші ще, і де гикають, що навіть квартири дозволяють собі купити і багато чого. Невже люди стали настільки тупими, що ви будете дивитись, ну, реально на тупий контент? Я бажаю, щоб ви стали розумнішими і споживали нормальний контент, а не оце все, що я вам показав і привів приклад. Так що удачі вам і будьте розумними. Дякую за увагу.